Вітаю вас, друзі! Всім привіт! Приїхав я, друзі, на рибалку. Ця рибалка буде в мене на поплавок. Хочу половити з лодки карасів. Тут, ну, на нашій місній річці. Ну, будемо пробувати. Що тут? Тут воно то ловилося раніше, ну а що воно зараз чи ловиться, чи не ловиться, бо людей нема нікого. Ну, це я приїхав у 16 годин. Ну, будемо пробувати. Попробуємо, що тут робиться ввечері, на вечірній кльов. Так що починаємо рибалити. І так, лодку вже накачав, приготував, зараз кидаємо вудочки, якорі і випливаємо. Ну що, виплили на воду, будемо шукати місто поукромніше, бо вітер дме нормально. Десь будемо старатися тут трошки сховатися. Пливемо, шукаємо місто. Ну так, вроді з містом оприділився. Буду оце ловити отут. Сюди вудочки кину, вон туди під кущик, і сюди на чистенькі до латочки. Ну, в общем, зараз і розкидаємося. Займемо оцей весь участок. Будемо зараз пробувати. Так що готуємо вудочки. Першу наживляємо на перловочку. Дві, зараз три. Три перловчинки наживив. Ну що, закидаємо першу. Першу закинув. Лагодимо другу вудочку. А ну, сюди бутербродики наживимо. Перловку з черв'ячком. Будемо пробувати. Закидаємо. Ну, вітер, звісно, конкретний. Дує так, що йоперний балет. Щось покльовка, покльовка. Опа! Єс! Який?
Ой, який. О. Ну що, друзі, як вам? Як вам оцей карась? Це такий карась грам на 400, мой більше. Ми на всі 500. Який кабан. Оце кабан. Узяв він на перловку з черв'ячком. Хорош кабан, хорош. А, красавець, дивіться який. По руці. Ге? Ё-моё. Хорош. Барбу, сейчас садочок його вкинем. І так, перший є карасик на почин. Кидаємо його в садочок. Все. Єс. Переживив я цю вудочку і другу на черв'ячок. Так що в мене тепер два черв'ячки, перловка і горох. І горох висить. Да. Красноперка мелка покльовує. Викидаю. Щось карась поки один. Ну нічого, ще не вечір. Опа. Єсть. Ну, це вже поменший карасик. І відцепився сам. Це вже карасик поменший. Ну, теж такий ловкий. Ловкий. Хорошо. Наживляємо. На що він взяв? На перловочку. Зараз зацепляємо.
На перловочку взяв. Наживляємо перловочку. Ох, а вітер задуває. Все. Вперед. Вперед. Опа, вот там. Туда. Красота. Бачите, яка тут природа. Яка тут природа. Як тільки гарно. Ну, наживились. Черв'ячок і перловочка. Зараз закинемо аж. Зараз попробуємо закинути туди аж під очеретинку. О, аж туди ото все. Там щось должно бути. Та вже ж без 10 шість вечора тут. А вітер таке ще думаю, нормально, сильний таке вітер. Аби вітерець тіліпає лодку. На двох якорях стоїть, ну погано розтягнувся. Шатає лодку тільки так. Ну так, що є, то є. От. Екий. Карасик идет. Карасик идет. Поки. Ось такий карась. Ось такий карасяк. Нічого.
Наживляємося. На перловочку ці карасики клюють. На перловочку. Який краснопер почав клювати. <laughs> Ну, ти бачиш, тільки кинув і прицепився. Ну, та хай. Щось там. Ну, аби хоч вітер трошки втих. Та трошки ось пориви кончились. Хорошо стало. Може, на вечір вже буде прекрасно. Хоп. Есть карасик. Ну, такі карасики. А. Ей. Аби такі, як перші, о, то було поінтересніше, звісно. Ну, ми й цим раді. Карась тут добрий. Чорний карасик, він вкусний. Да. Смакує цей карасик. Що? Перловочка. І тільки закинув, він з льоту вхватив. Якраз попав на нього. Якраз на нього попав. Ложив. Опа, іди сюди. Та ёперний балет. Хо. Отак. Отак його. О. Карасик. Сюда. Ну, це щось. Це помілкуватий. Ну та нічого.
Це якраз жаровий, якраз саме на сковородку, саме то. Саме то. Хоп. Ні, не попав. Десь на травиці лежить. Не попав. Опа, опа, виложує, виложує, виложує. Пішло, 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 пішло. Хоп. Ага. Ну, ось така красноперка. І що одне на одну вудочку на саму крайню бере і все. Вже й другі туди перекидав. Ні. То коця їм нравиться вудочка. Переборливі карасі. Пішов, пішов. Так куди ти зацепився? Це вже, звісно, отак. Це вже отак. І сюди його. Невеликі, ну приятні. Ну, побачили такий карась. О, жаби хор підняли. І як розспівались. Так. Що ми маємо? Ми маємо без 20 7. Вітер притих. Ну, трошки ще є, знову в основному вже притих вітер. Як воно з кльовом тепер буде. Положив. Ех. Ні. Значить, дрібне. Значить, мелочь. Значить, мелочь. Ну що.
Воно ж аби не краснопір дрібний, то вже б явно було, знав би хоч що воно клює, а так. То треба глибину уменшити. Зараз трошки глибину уменшити. Ага, отак. Ну, от. За рибалку да за удачу. Бо вже з півгодини майже вже будемо збиратися. Йо-йо-йо. Такий сход. Хорош карась потягав, хорош. Потягав, потягав і сход, да. Аж до лодки дійшов, відійшов. Це добрий карасяка був. Ну, воно, звісно, все, що зривається, все добре, кажеться. Ну, звісно, поводив я його хорошо. Наживляємо перловку. Та вилазь. Ой-ой-ой. Що повело і кинуло, ой-ой-ой. Значить, краснопер. Потягло і кинуло. Де ж карасики? Чекаю вас. Так, ну що, подивимося, що у нас за улов сьогодні. О, Ось. А це у нас такий улов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім карасиків. Ну, їх і ловки є. Ну нічого. Уловом я задоволений. Достаточно. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати свою рибалку. Рибалка вийшла у мене удачна, рибалкою задоволений. Карасиків половили, гарно віддихнули. Природа, красота. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте, кому понравилось відео, лайки. До скорої зустрічі. Пока.